Вітаю глядачів каналу Телебачення Акцент. До вашої уваги випуск інформаційної програми «День». В студії працює Євгенія Павлова. Дивіться сьогодні у випуску про наступне. Які підприємства та установи Шостки працюють з порушеннями пожежної безпеки? Причину смерті домашньої тварини мешканки Лазарівського мікрорайону з'ясовують ветлікарі. Унікальні екзотичні тварини, гімнасти на ковзанах та шалений сміх. До Шостки завітав цирк «Грант на льоду». У більшості навчальних закладів Шостки встановлено порушення правил протипожежної безпеки. У центральній районній лікарні проводяться почергові закриття відділень. У Новгород-Сіверському районі зафіксовано випадок захворюваності африканською чумою. У зв'язку з цим у місті встановлено жорсткий контроль за торговими точками. Ретельно перевіряються автобуси з цього напрямку на наявність свинини. Детальніше у наступному сюжеті. Головною темою апаратної наради при міському голові стало дотримання протипожежної безпеки на підприємствах Шостки. Доповідачем виступив Олександр Шалда, начальник міськрайонного управління ДСНС у Сумській області. За даними Олександра Івановича, прямі матеріальні збитки від пожеж у 2015 році склали 1 мільйон 400 тисяч гривень. Як виявилось, за результатами перевірок більшість об'єктів масового скупчення людей експлуатується з порушеннями.
При проведенні планових та позапланових перевірок закладів освіти було встановлено, що керівництвом об'єктів не вирішується питання щодо усунення порушень протипожежних вимог капітального характеру, а саме: не проводиться вогнесна обробка дерев'яних конструкцій горища, знаходиться в непрацездатному стані або зовсім відсутня установка оптичної пожежної сигналізації. Приміщення не обладнані системою оповіщення, не проводиться технічне обслуговування установок пожежної сигналізації, наявність системи внутрішнього протипожежного водопостачання знаходиться в непрацездатному стані, не укомплектовані справним та в повному обсязі відповідним протипожежним обладнанням.
Порушення правил пожежної безпеки, зазначив пан Шалда, є і в багатьох навчальних закладах міста.
Не проводиться вогнесна обробка школа номер 2, ліцей, ЗОШ номер 4, ЗОШ номер 7, ЗОШ номер 8, 9, 10, 11, 12. Також гостре питання по внутрішньому протипожежному водопостачанню – це ЗОШ номер 9. Вона є, але вона несправна. Гостре питання – це облицювання шляхів евакуації горючими матеріалами. Це перша школа, друга ліцей, п'ята, восьма, дев'ята, 10-та, 11-та, 12-та.
Олександр Іванович наголосив, недотримання правил пожежної безпеки веде до трагічних непоправних наслідків. Любов Волошко, заступник начальника відділу освіти, на це відповіла. Дотримання заходів протипожежної безпеки потребують більших грошових вкладень.
Школи проводять, скажімо так, обробку Ну, дерев'яних конструкцій горища, але це фірми, як правило, не ліцензовані і в залік нам це не йде.
Микола Нога дав доручення управлінцям відділу освіти разом із надзвичайниками посилити контроль з пожежної безпеки та пообіцяв допомогу у фінансуванні. Пані Волошко у свою чергу повідомила, що вже сплановано проведення декількох конкурсів для юнацтва.
21 липня ми плануємо, клуб «Патріот» планує провести змагання з кульової стрільби з пневматичної зброї, практичні заняття, складання і розбирання автомата Калашнікова і пістолета Макарова. А 22-го плануємо провести спортивні змагання, це буде проводити дитячо-юнацька спортивна школа.
Олег Штогрин, головний лікар Центральної районної лікарні, зазначив, що у лікарні також робиться протипожежна перевірка. Також з метою раціонального використання коштів медзаклад проводить почергове закриття відділень.
Неврологічне відділення працювало на площах кардіологічного, зараз навпаки кардіологія на площах неврологічного відділення. Шкірно-венерологічне відділення переведено повністю на денний режим роботи. Закритий один пост в хірургічному відділенні. Наступним буде гінекологічне відділення. Приносимо вибачення за тимчасові незручності, хоча на якість медичної допомоги це не впливає. Хворих зараз літом трохи менше, а це нам дозволяє дещо зекономити.
Гарячим постало питання щодо африканської чуми свиней, оскільки нещодавно був зафіксований один випадок захворювання у селі Фаївка Новгород-Сіверського району, що у 30 кілометрах від Шостки. Через це Надія Романченко, головний державний ветеринарний лікар Шостки, зазначила, вже встановлено посилений контроль за транспортом, який приїздить із небезпечної території. Він перевіряється особливо ретельно, аби не допустити незаконного ввозу забороненої для продажу продукції тваринного походження. Також посилено контроль за реалізацію продуктів із свинини в стихійних місцях торгівлі. Мер міста разом із головним державним ветеринарним лікарем закликали громадян бути особливо пильними та не купувати м'ясну продукцію аби де.
Соблазн великий привезти до нас сюди, не куди-небудь в якийсь невеликий районний центр, де буде продавати неділю це м'ясо. Привезти великий населений пункт, такий як Шостка, і швидко продати це м'ясо. Раз на ринки закриваються канали, раз закриваються через автобуси, значить, хто-то може взяти машину, привезти просто у жилий сектор і подешевше продати.
Я звертаюся і прошу воздержаться от покупки мяса, свинины, продуктов, колбасных изделий, кровянок в неустановленных местах, а также не покупайте живых животных, которые вам предлагают, также и по району.
Наразі іде підготовка до 11-х кулішевих читань, урочистого дійства, на які з'їжджається чимало поціновувачів творчості прекрасного майстра словесного пензля Пантелеймона Куліша. Про це розповів Ігор Фатун, начальник відділу культури та туризму.
Надзвичайна ситуація у Шостці, що сталася 30 квітня, періодично стає причиною для паніки. Останній випадок є свідченням цього. У жительки Лазарівського мікрорайону померла свиня. У господарки закралась думка, а чи не є гептил цьому виною? Наша знімальна група звернулась до спеціалістів, аби дізнатися, чи гинуть свійські тварини у мешканців Лазарівки та що є причиною падіння худоби.
Померла свиня. Таку новину повідомила її власниця Галина Миколаївна, жителька Лазарівського мікрорайону на сесії міськради 14 липня. Жінка вигулювала її в лісі. Невдовзі після цього настала смерть тварини. Господиня припускає, що її свиня пала через наслідки надзвичайної ситуації в Шостці.
И у меня буквально позавчера вывезла поросенка в лес 90 килограмм. Как вы считаете, мне больно? Нет, я не знаю, от чего он сдох, этот поросенок. Но он сдох. Вот этот гептил, как действует на животных, как он проявляется и через сколько месяцев или год, два, три, сколько ждать, когда он проявится на животных.
За словами Надії Романченко, головного ветеринарного лікаря, жителі Лазарівського мікрорайону з хворобами чи смертю свійських тварин не зверталися до ветеринарної служби. Про останній випадок лікар також дізналася на сесії.
Во всех случаях заболевания нужно обращаться к ветеринарному специалисту, чтобы он правильно поставил диагноз, вот, правильно, и назначил лечение. Потому что если, например, у вас болеет животное конъюнктивитом, и вы его не лечите, значит, оно и дальше будет болеть, и это заболевание будет прогрессировать.
Ветеринарна служба обійшла близько 120 будинків Лазарівського мікрорайону, які тримають свійських тварин. Спеціалісти поцікавилися, чи жаліються вони на хвороби мешканців їх господарства.
Из 120 домов там было несколько случаев заболевания цыплят, один случай заболевания утят, курей и значит, кошка, собака, ну и не вывелись и там цыплята у одной жительницы. Но связывать это с гептилом мы не можем, потому что животные болеют и погибают. И раньше погибали и 5, и 10 лет тому назад, и будут они болеть и погибать. У меня нет основания связывать это с гептилом. На сегодняшний день выявления гептила в организме животных нету и методик таких, чтобы определить, что это гептил. Понимаете, это никакая лаборатория не примет материал на исследование.
Проте Надія Анатолівна наголошує, що приховувати падіння тварини ні в якому разі не можна. Тим паче в дуже складній ситуації, що склалася сьогодні.
Нагадаємо, африканська чума свиней, яка спалахнула на Чернігівщині минулого тижня, поширилась на Київську, Житомирську і Рівненську області. Наразі під загрозою перебуває і Шостка.
На сегодняшний день уже выявлено заболевание африканской чумой свиней в селе Фаевка Новгород-Северского района. Это от нас на очень маленьком расстоянии. У нас есть прямое сообщение Шостка-Фаевка. И я обращаюсь к жителям города. На сегодняшний день не покупайте на стихийных рынках сало, мясо, если где-то кто-то будет продавать.
Жителям Шосткинського району головний ветеринарний лікар радить не купувати живих поросят. Можливо, їх привезли з Новгород-Сіверського району, де відбувається масове винищення тварин. Господарі Фаєвки намагатимуться всіляко уникнути збитків і збути свою худобу. Надія Анатоліївна звертає увагу всіх жителів на необхідність уважного спостереження за своїми тваринами та частого їх обстеження. При захворюванні свиней чи виявленні мертвої худоби потрібно терміново звернутися до спеціалістів ветеринарної медицини.
На вихідних відбулась прем'єра – яскраве видовище на льоду цирку «Грант». У новій програмі глядачі мали можливість побачити мавп, поні, королівських пуделів, акробатів і навіть дикобразів та повітряну гімнастку «Носуху». А льодово-повітряні виступи еквілібристів, жонглерів, акробатів та повітряних гімнасток захоплювали дух. А коли на арену виходив клоун Фігаро, у залі не стихав дитячий сміх. На прем'єрі побувала і наша знімальна група.
Різнобарвні яскраві костюми, різноманіття номерів, видовищні гімнасти та акробати, веселі та артистичні мавпи, собаки, поні і навіть поросята та дикобрази зробили свою справу. Прем'єра цирку «Гранд» на льоду відбулась з аншлагом та шаленим захватом дітей.
Мне больше всего понравилось, он, как моряк зверей своих выпускал. Ну, дикобраз больше понравился.
Еще очень понравилось там, где дрессировщица с собаками. И понравилось там, где они с дикобразами делали выступление.
Найбільше мені сподобались дикобрази. Мальчик и девочка, девочка переодета в костюм кота, Поллианна вот так это перекручивались.
Рожева кішечка, про яку говорить глядачка, це Тетяна Молчанова. Разом зі своїм сином та невісткою вони вже 5 років виступають у жанрі акробатики та гімнастики під куполом цирку «Гранд».
Артисты, которые работают в воздушный жанр, они очень долго держатся в этом жанре. Ну и это самый такой романтический, самый такой красивый жанр — воздушная гимнастика. Делаешь опасные трюки, работаешь, то в основном аплодисменты. И это радует, конечно.
Декілька років тому арену цирку вкрив лід. Це додало складнощів його жителям. Проте це також зробило виступи більш видовищними, особливо це стосується повітряних гімнастів, які, ковзаючи по льоду, несподівано злітають у повітря.
Мы работали без льда, а потом нам предложили, и мы за полгода научились, стали на коньки, научились хорошо кататься, и это все в воздухе, чтобы еще Каждый конек по килограмму, понятно, это еще как бы сложнее. Ну, нужно усложнять, чтобы друг друга не зацепить коньком, то это, конечно, сложно.
Ковзани сподобались і дресирувальникам сім'ї Єрьоменко та їх вихованцям.
Все как-то уже меняется в движении, скорость, допустим, вот собаки за тобой там быстрее, ты быстрее двигаешься. Вот. Ну, вы сами все увидите.
Жанна Єрьоменко працює з королівськими пуделями, мавпою та дикобразами. Різноманіття екзотичних вихованців не доставляє жінці великих складнощів. Артистка зізнається, що до кожної тваринки можна знайти підхід. Головне – це любов до справи та старанність.
Вы знаете, они как бы, я даже не могу сказать, что есть какие-то особенно сложные. Просто у каждого свой характер, каждому нужен свой подход. То есть есть такие собачки, на которых можно прикрикнуть, а есть такие, что и прикрикнешь, и они не будут работать, наоборот. То есть терпение, еще раз терпение, и все, и любое животное можно заставить что-то делать. Дикобразы мы вот первый раз взяли, не думали, что они такие умненькие, что они там за печеньку, за хлебушек делают, и им это нравится.
І малеча, і старші дітлахи були просто у захваті від шалених куль, які кидав у зал клоун Фігаро. Та й інші його жарти викликали хвилю голосного сміху. Деяким глядачам навіть пощастило взяти участь у виступі.
Очень понравилось общаться с клоуном, он был очень смешной.
Мені дуже сподобався клоун. Мне очень понравилось, как клоун с газетой, у него выпивали воду, а он смотрел газету это время. Мне понравился смешной клоун.
Сам же улюбленець глядачів виявився скромним артистом. Тимур виступає у різних циркових трупах вже більше 10 років. Клоун зізнається, кожен жарт змінювався та вдосконалювався з роками. І все це заради посмішки маленького глядача.
С годами приходит. Просто приходит с годами, практика. То есть это не просто вышел там и начинаешь. Не, есть импровизация, есть чистая импровизация. Но в основном наработанные шутки, они уже наработаны с годами. Публика всегда хорошая. Если что-то не получается у кого-то, значит, он должен винить сам себя. Публика здесь ни при чем, если не смеется, например, или не хлопает.
Артистка цирку Тетяна Молчанова запевнила, що жоден глядач не залишиться без позитивних емоцій. Гранд підготував своїм гостям багато сюрпризів: шоу-балет «Айскрім», атракціон «Острів скарбів», акробати та унікальні звірі. І все це на льодовій арені.
Наш цирк «Гранд на льду» – это больше, чем просто праздник. Я хочу, чтобы наши зрители пришли, посмотрели в каждом городе, по всей Украине. Это действительно больше, чем просто праздник. Приходите, вы не пожалеете.
Казкове шоу у Шостці буде тривати до 26 липня на стадіоні «Свема». Квитки можна придбати у касах на стадіоні та біля будинку культури імені Жданова. Довідки за телефоном 095 112 12 83.
21 липня відзначається свято Казанської ікони Божої Матері. У народі говорили, хто на Казанську одружиться, щасливим буде. Тому в цей час справлялось багато весіль. По цьому дню судили про найближчу зиму. Що Казанська покаже, те й зима скаже. З 21 липня починається найсильніша спека. Тож, чи справдяться народні прикмети у вівторок, дізнаємось із синоптичного прогнозу. Ясна погода протримається у Шостці лише в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Опадів не очікується. Температура повітря вдень плюс 20, вночі плюс 12 градусів тепла. Вітер північно-західний до 7 метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. До наступних ефірів. Бувайте!